Гримить помалу.
А як цей дід приїжджає з возиком своїм оцим, скутером таким,
Не було щось ні сьогодні, ні тоді.
Ну чого, да на днях був.
Та й раз було, сьогодні не було.
Помниш?
що він там розказує?
А то, знаєш, таки ходить пальці веєром дядько.
Ні, я вже давно не був, не знаю дядь.
Тоже металолом продає, Осадчого Вову знає.
Не отей низенький такі, а то такі толстоваті.
Так і коло вокзала він продає постійно, коло тебе продавав, вже не продає.
Ні, я не знаю його. Що возле тебе продавав, то я не знаю.
Що, вже забувся, як он. Я пам'ятаю, якийсь був дядько, але я вже й забув, як він виглядає даже.
І що з этого?
А що?
Ходить. А вони з тим знайомі є з цим уже дядечком.
Угу. Угу.
Та й каже, що не що ти вже каже, своє продав е, вещи, а той. А я не торгую. Мене двадцять баксів, мене двадцять баксів, е, подожди, мене двадцять тисяч баксів я получаю.
Угу.
А я кажу, то вже забирають їх уже, ну, не буде.
Привет, панда.
Ну.
Це в тебе заберуть, а в мене ніхто не забере.
Ну,
І пішов, знаєш, а цей дід каже, його ж пенсії да нема.
Угу. Угу.
Он ніде ка не робив.
Главное, хвост пистолем держит. <laughs>
сьогодні відео напіляв, дай Бог. Завтра вже, наверное, буду отдыхать. Неделя. У мене є фільм на примете, я просто десь я записав, чи що.
Угу.
М, Можна знайти.
Жонка якось прийшла, така, пошли додому.
Спасибо, Аленка.
Не понял.
До його жонка прийшла, така, пошли додому.
Угу.
Іди, як тобі треба. Я ще потиняюсь.
Є люди, які не люблять удома сидіти, наприклад. Ну, що ходить буде так зад вперед. Є ж е, різні люди.
Ну, кому що нравится.
А цей дід,
То сядь дома де сиди.
він казав, що я була дві машини колись.
М.
Привет, Макс. Привет тобі.
Одна Волга була.
Може бути.
Що він все з гаража своє продає.
Героям слава, Нестор.
Ну,
Угу.
він у Росії жив у, лі- у селі якомусь.
Угу.
Да он багато де жив. Он мені розказував. Он жив і в Сибірі, жив десь і в якомусь, е, хто знає якому стані.
Угу.
Ну, теж не, це не Росія була, а якесь друге.
Ну, бач, раніше політика така була, то везде відправляли, молодежь ото по путевці, ще ото батько колись розказував був.
Що молодежь отправляли п'ятдесяті, шістдесяті года на стройки, везде.
Спасибо, Рефикс.
Ну, молодежь тогда комсомол считався, все.
А давно палок не було.
Люди їздили везде. Даже з нашого колгоспа машини в Казахстан відправляли на поїзда, якщо я не ошибаюся, казали. І їздили ці зерно возить. Ну, машини з колгоспу, бо не встигали в цьому зерно перевозити.
А?
Стільки зерна було багато. Ну, поля, правда, там конца и края не видно. Село от села, бог зна сколько їхати надо, знаєш.
Ага.
В любу сторону, вийшов з села, ото, що ми жили, і, і поле, поле, поле і поле. Я знаю, був май місяць, сонце, жара. Машина їде чи мотоциклом, а взаді туман, пыль стоїть така, знаєте, ну, да пыль. Я знаю, мотоциклом за Сачем їздив, був, спина вся, отак сняв, як ото муки хто на спину насипав.
Панда пише, в С С С Р людьми дирки закривали і відправляли куди попало. Ви знали, що при Леніні люди вмирали від голоду в С С С Р?
Да, да.
Коли пройшла революція, багато людей виїхало з страны, хто на себе работав, ну, е, хто, скажімо так, свій бізнес мав.
Ну.
І взагалі не було людей, які там чот знали, як от правильно сіяти, як правильно обробляти. Ну, мало людей осталось.
Я, синку, тридцять.
І були недостаток е, пищи, ну, я розкажу, був недостаток пищи, і люди вмирали прям від голода.
Одо, синку, сусіди були, я їм гной вивозив. Це годов тридцять назад було, в їх корова була, все. То вони говорили між собою і заговорили за тридцяті года. Ну, їх вже нема давно, вони вже померли. Е, до, е, е, баба попитала і Василя попитала, чи був голод, він замі... ну, був і це. А він каже, не було голоду такого. В їх не було голоду. Ну, де оце, вони отут жили, Василь і цей. І баба, я не знаю, вона якась родичка була, чи як там, я не знаю, як правильно.
Понимаешь, голод був, в Україні голод був штучно зроблений.
Ну, не везде був.
Забирали їду і відправляли десь в другі міста, де не хватало.
Да. Не везде був. Потому що я ж не то, що там їх е, допитував чи що, но вони самі ска- говорили між собою, знаєш, ну, як було.
Саш, у їх мой не було голода, а в людей було.
Да. То вони казали, що голоду такого сильно не було, ну, на те время, вони ж жили ж у це время.
Ні, ж не всюди голод був, мама.
А так я не знаю, я гной, ну, помагав грузити коняка, я ще молодий був, з армії тільки прийшов був. То я чув, як вони говорили між собою, то кажуть, що в їх голоду сильно великого не було тут. Ну, такої нужди, щоб це, щоб люди помирали, чи що тут у нас в селі.
Привіт, Віка. Таке.
А так я не знаю, я те, що я чув від людей старих, яких вже нема давно-давно. Їм було по сімдесят чи по вісімдесят уже тоді ще було давно.
Так що такий от інтересний факт, що коли революція пройшла, люди з голоду вмирали, не було.
Да. Тому що, Діма, все забрати, ну що, що ти, чим ти будеш робити? З лопатою, вилами, ну, багато чого не зробиш.
Ну.
Плюс в колгоспи гнали людей же. Зараз одне, хто хотів, той жив хорошо. При любой власти. Хто був дуже хитрожопий.
Таке. Ще багато везіння. Так. Кому повезло де родиться.
От батько мій розказував, його брат був в поліції. Ну, не в поліції, а у той. Як вона називалася? Міліція чи як ото раніше? При советской власти, до війни.
М.
До, він получав пайок, дуже хороший получав пайок. Даже на їду давали все, то він привозив додому лишнє. Багато лишнього привозив на те время.
Вообще, сама, от э, чуть-чуть історії. Да, у нас от голоду багато людей померло. А, ти маєш в виду, Альонка, у вас в регіоні? Вообще в Україні був голод. Не в всіх регіонах, но був.
Да. У нас такого сильно не було тут, я чув.
Але сама репресована страна, в С С С Р входило шістнадцять стран. Сама репресована страна, яка була, це Грузія. Хоч Сталін був сам з Грузії. Но душили їх там, короче, конкретно.
Але бач, там міліція, все, вона везде, вона і воювала, знаєш, ну.
Ёб вашу мать.
Діма, я не хотіла. Ти як з- звали з твого телефону, ти на себе не хотіла.
Його чуть-чуть під углом став, синку, якось. Да під углом.
Он под нормальным углом стоит, если он не штурха. Так, щоб було хорошо видно. Так, мені бабуся про це багато розповідала. Бачите, в Альони був голод. Таджикистану, Узбекистану. Приветик вам. Я в цілому про Україну. Ну, у нас, бач, каже батько, в регіоні нашому не було голоду великого.
Ну, я чув від сусідів, вони між собою общались на, за цю тему. Я не знаю, що вони почали. Це дуже давно було. І вони кажуть, їх не було тут.
Діма, ти мені бульок не купив.
Гарячий сніданок є.
А нахай він мені?
Начальство хорошо жило. Возле начальства хто жив, теж дуже добре жив. Да при всій власті так.
Ти про що, панда?
Саша, а хто тобі не давав при начальству жити?
Качество. Інтернет десь падає.
Чого ти не вивчився, не, не знав, не
Мене ума не хватило.
Да, все квадратиками.
ну, чого ти когось там виниш, що хто жив при начальству?
Інтернет, качество десь просідає у мене.
Ти як мог, так і живав. Понимаєш?
Та я маю за те, що
Ну то й що?
У нас гримить, я виключив е, кабельний.
люди є, що й хорошо жили, а є, що й погано жили. І зараз возьми, люди є хорошо живуть, а є погано живуть.
Щоб де не бахнуло.
А чого живуть? Тому що Хтось до роботи не може добратися, а хтось не хоче їхати десь на заробітки.
Ну, ще хто де родився, в якому місці, понимаєте?
Да.
Де удачно попав. Он люди в Африці вообще от, от до того, що води нема, вмирають.
Ну. От возьміть у Жереві, тут більше домиків у людей построено каменных. У нас мало в селі каменных домиків. А там село э, лучше, багатше село жило, колгосп був.
Ото,
От возьміть Фосню. Колгосп після розвалу Союзу ще дуже довго держався. І зараз, мабуть, там є худоба і все, я не знаю.
да, у Фосні є.
Да, по цей день.
Оце ж Жирев, наверно, за народичами і у Фосні це один чоловік держить е, ці, е, ці. І це в Жереві закрили, то ж перевозили десь туди.
Тож худоба була ж вообще не, не, не бувала Советского Союзу там. Я помню, ще учиться їздив був, то там худоба була. І по цей день худоба с- стоїть, ну, е, на місці.
Альона пише, що в її бабусі старша сестра від голоду померла. Ну, це ще до народження її бабушки произошло.
Виживали тільки хитрожопі, а розумножопі не виживали.
А хто був розумножопий, <laughs> той не виживав.
Да.
Я тобі відкрию великий секрет. Хто ро- розумножопий, той тупий, як пробка був, <laughs> як варенок битий. А хитрожопий хто, то був умний і уїхав.
Ну. Я помню, галстука в кармані взяв у школу несе, а піонервожата була. По морді надавала тим галстуком потом ще. Ну, він такий помнятий в мене був.
Ну таке.
Це алое знамя. Його діди, чи як це вона казала, я забув уже. Таку лекцію мені прочитала, мов полчаса читала була. Вона була е, комсомольним яким-то цим.
Запропагандировано, да?
Да. Така була вже ця.
З однієї сторони, ну, то есть, е, м, коли скинули царя, це то було велике достиження. Ну, але це що вони пішли не в демократію, а в соціалізм. Чи комунізм. Ну, бо вони зробили революцію, до демократія зразу була.
Я не знаю, Дима.
Ну, якийсь був би економічний рост. Ну чого, да, Америка жила.
А може, і ми лучше жили. Ми ж не знаємо. Щоб ми йшли цією дорогою, то це може. А так хто його знає.
Да, мнение тех самых страшных. Я чавкаю.
Чай буде?
Я чавкаю и чавкаю. Мое призвание чавкать по жизни.
Вы запомните, что я потерянный, ведь книжек не читал, а елки. Я просто насодрал. И всех уже достал своими шутками дебильными, зато и этот век.
Що-то я наївся і їсти хочу.
Если кто-то знал, то я больной человек. Бойся страшных. Зачем?
Да, без паспорт є, от і панда, чи як от.
Бобр, курва, я передолю.
Да, можеш показувати. <laughs> Справка.
Не справка.
Кому надо, каже, виписую. Чи малюю.
Походу буде ночь дощ іти.
Так іде дощ.
А я й радий, що я Степашка. Що це означає, панда Чолпеш? I don't know. This is word.
Дім, тобі робити чай, чи ти будеш сухий сніданок?
Я номинаю, я да не знаю, давай мені може сніданка і молока вип'ю.
Угу. Що тобі дощ?
А ти що, Саш, будеш?
Чай.
Очень долго, Даниэль. Чи не Даніел, а Діелна якийсь, короче. Короче, якась куча говна. Просядає качество, це ще слава Богу, що світ є.
Ой, з відра дощ іде.
Спасибо. Стар тату. Нас дощик лупанув, гремит уже полдня. И близкое, ну, гроза прям. Поначалу все повыключали на всякий случай, а це опять уже помалу включаем.
Якийсь помідор ніякий на вкус.
Не знаю.
Ти помідора?
Я щось не прикушувався.
М.
Я запихнув побольше всього в рота, <laughs> не. Ні, у нас ще дощ іде, і, і оце щось перестало гриміти.
Та воно як з відра тече, подивися з шифера, як з крана якого.
Да, у нас щель є, он батько мені каже, я он глянув, ужас. Хорошо, Аленка, давай. Буду горохом гріть, бо ще не заготовив дров. Е, ще галош. А у нас немає заземлення і громоотвода. Опасненько.
А нащо галоші на розетки чеплять? Труби на стіні робить. Живут. Не сумуй, хорошо, Аленка.
Тут що трохи є, да?
Ну, на стекло по стінках.
Ну.
Мільйон доларів, якщо можна. Я с удовольствием бы принял. Ні, немає, Віталій. Сто років, бо думали, якщо гроза, то <laughs> йобом токне.
Ти Дім, цей від Саш їси ще?
Все.
О, хорош панда. Хорошо, Аленка. Каже, баби вішали колись е, галоші на розетки, бо думали, що якщо гроза, то йобом токне.
Ага.
Йобом токне.
<laughs>
Ну, вот як молния попадала раньше в антенну, кабеля э, сразу.
Діма, а
Сплавлювала.
Да.
помниш, що в нас ударило в щось один раз молнію?
А, я помню, у нас якось вже вдарило. Це в тому году, да?
Ну.
Наверное, відео на каналі є. У нас вдарила молния в е, хату десь. В, елек... в провод десь. І добре, що все було виключено. З розеток прям такі дуги повилітали. Я, я спомнив. Це було капець.
А у нас же ще банан.
Спасибо, Віталій. Три крапки отут зверху, з- опис, і там є номера карт, либо в описании канала в шапці профіля.
Дай, Діма, я тобі принесу.
Бананчики. Там ще одне. Це що таке за чіпси?
Це, це я думаю, готовий сніданок.
А?
Це, короче, овес.
А.
Бери, Саш, є.
Овес пшеничний.
Не, я не буду. Я до банана и чая выпью, да и все. Є.
Що?
Нюхни, як пахне.
Угу.
Угу. А ну, сип тому.
Ну, подивись, яке воно на вкус ще. Ого, да воно якісь там і, і кукурудзяні ці, і овсянка.
Ну да, да, тут багато всяких е, круп, щоб, е, ну, типа, полезно.
Угу.
А мені б узяв би отого е, бу- бу- бульок, де я хоч би бульок з чаєм.
Тому а ти цього будеш, ти попробуй.
Не буду, воно мені не нравится.
Ой, не, не буду. Не хочу, не буду.
Ти бульок би я поїла б з чаєм.
Бульок поїла. У нас тузик є, йди носа лучше повенки.
Спасибо, Виталий. Ем готовые сніданки, вот такие вот. Спасибо, Виталий. Что, вкусно?
Нам вкусненько.
Тут і семечки, і горіхи. О, бачиш, горіхи, і там семки були.
Угу. Угу.
Обычные семки.
Угу.
Тут, мама, і семки, і горіхи. Так, люди, я перезапущу трансляцію, проходьте зараз в нову. Погнали.